Доброго дня, підписники, глядачі та гості мого інформаційно-правового YouTube каналу. Ви на правознавчому каналі разом з адвокатом сьогодні Іриною Стадніченко. І сьогодні я вам розповім наступний вид матеріальної грошової допомоги, хто її зможе отримати від фонду «Турбота назустріч киянам», від благодійного фонду. Тому будьте дуже уважні та в якому розмірі і за що головне можна буде отримати зазначений вид допомоги. Відповідна програма вже підписана в рамках благодійності, тому за розпорядженням Київського міського голови в рамках міської цільової програми «Турбота назустріч киянам». Тому я сьогодні буду розповідати саме цей вид програми грошової допомоги. Всі решта грошові програми і допомоги, будь ласка, слідкуйте за оновленнями, також за моїми цими відео. Я буду вас періодично інформувати щодо виплат і які програми стартують. А головне, шукайте кожен свою програму, за якою ви б змогли максимально відповідати і отримати зазначений вид грошової допомоги. Сьогодні буде моє відео присвячене саме киянам. І саме буде виплата стосуватися з нагоди Дня Героїв Небесної Сотні, хто приймав участь на Майдані. А як відомо, в нас була Революція Гідності з кінця дві тисячі тринадцятого року по чотирнадцятий рік. Тому будьте дуже уважні і пильні. На сьогоднішній день прийнята зазначена програма підписана, і люди, які приймали участь за особливий героїзм і гідність, яку за громадянську свою позицію, тепер можуть отримати зазначені виплати грошові. Тому давайте розпочнемо з зазначеної програми. Я буду розповідати поетапно, в якому розмірі ця грошова допомога. Цей, цей проект уже стартував з десятого березня цього року. Це одноразова адресна цільова грошова виплата, виплачується окремим категоріям тільки киянам та внутрішньо переміщеним особам з визначеними категоріями незахищеності, які перебувають на обліку та фактично проживають у місті Києві. Матеріальну допомогу при цьому у розмірі тисяча п'ятсот гривень, тому що різний вид грошової допомоги затверджений, можуть отримати кияни та члени осіб, які загинули або померли внаслідок поранень, каліцтва, контузії чи інших ушкоджень здоров'я, одержаних під час участі у Революції Гідності, а також членам їх сімей загиблих, які проявили героїзм за особливу мужність та громадянську позицію, патріотизм, людина самовіддане служіння українському народові, виявлене під час Революції Гідності. Ну, звісно ж, документальне повинно бути підтвердження, тобто це прописка і це документ, який присвоєне відповідне звання героя або медична довідка, за якою ви отримали відповідні ураження або ушкодження в період саме з дві тисячі тринадцятого року по дві тисячі чотирнадцятий рік. Далі непрацездатна. Друга категорія – це непрацездатним киянам, які також можуть отримати тисячу п'ятсот гривень, постраждалим учасникам Революції Гідності, які мають статус особи з інвалідності внаслідок війни першої, другої групи, внаслідок травм, контузій, каліцтва, захворювання, пов'язане з участю Революції Гідності, відповідно до пункту десять частини сьомої, другої, перепрошую, статті сьомої Закону України про статус ветеранів війни і соціального захисту. Тому ця категорія осіб має право на виплату одноразової грошової допомоги у розмірі тисяча п'ятсот гривень. Далі йде грошова допомога у розмірі тисяча чотириста гривень киянам, включно до переліку осіб, яких під час участі в масових акціях громадського протесту отриманого тяжкі тілесні ушкодження та звернулися за медичною допомогою у період з двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року до тридцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року. Тому в кого є такі медичні висновки і звернення лікарів, то також можуть претендувати і ЗМІ, і проживають в місті Києва на тисячу чотириста гривень одноразової грошової допомоги до Дня Героїв Небесної Сотні. Наступний вид грошової допомоги – це тисяча триста гривень киянам, включеним до переліку осіб під час участі в масових акціях громадського протесту отримання, отримали тілесні ушкодження середньої тяжкості та звернулись за до-, за медичною допомогою, точнісінько в такий період, тобто з двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року до тридцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року. І, звісно ж, грошова допомога у розмірі тисяча сто гривень, яка передбачена для киян, які включаються до переліку осіб, які під час брали участь в масових акціях громадського протесту, отримали легкі тілесні ушкодження та звернулися до медичної установи у період з двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року по тридцяте квітня дві тисячі чотирнадцятого року. Звертаю вашу увагу, що виплата одноразової матеріальної допомоги проводитиметься особам, які перебувають на обліку в органах соціального захисту населення міста Києва та Головного управління Пенсійного фонду України в місті Києва. Тобто тільки ця категорія осіб зможе отримати зазначений вид перерахованої мною вище матеріальної одноразової грошової допомоги відповідно до порядку виплат та пенсій грошової допомоги через поточні рахунки в банках за інструкцією по виплаті таких грошових допомог і доставку пенсій, соціальних допомог національних операторам поштового зв'язку. Тобто, в кого не відкритий банківський рахунок, то зможе зазначений вид грошової допомоги отримати через Укрпошту. Особам із числа зазначених вище категорій у разі зазначення до кінця бюджетного року за умов набуття права на виплату одноразової адресної соціальної матеріальної допомоги на момент видання розпорядження про її виплату. Тобто, хто встав на облік і отримав відповідні документи, має перелік відповідних документів із числа вище зазначених категорій осіб, і у разі звернення до кінця цього року мають право на такий вид одноразової матеріально-грошової допомоги. Далі йде отримувачам багатофункціональної електронної картки, муніципальна картка, картка киянина, шляхом зарахування коштів на картковий рахунок, відкритий у банку, що є учасником проекту «Муніципальна картка» або, як кажуть, картка киянина. Це дуже е, також суттєва і головна умова, яка ідентифікує, скажімо так, осіб незахищеної категорії із числа саме осіб е, киян. У Департаменті соціальної політики щодо одноразової адресної допомоги, яка не була своєчасно виплачена громадянам через незалежні від цього причини, в разі смерті цих громадян виплачується членам сімей померлих в порядку, передбаченому для виплат пенсії у зв'язку із смертю зазначених категорій осіб. Тому е, також, в кого під час Революції Гідності загинули близькі родичі, батько, там, мати, вони також, їхні діти мають, які відносяться до першої черги, мають право на такі виплати за умови підтвердження родинного зв'язку. Підтвердження родинного зв'язку – це, звісно, є свідоцтво про народження зазначеної особи, свідоцтво про смерть також зазначеної особи. І також пам'ятайте, що для зазначених виплат необхідні перелік документів. Я просто нагадую, що це паспорт, ідентифікаційний код і документ, що підтверджує вашу реєстрацію саме в місті Києві. І також перебування в органах соціального захисту населення на обліку або в Пенсійному фонді України саме в місті Києві. Тому я сьогодні вам розповіла, хто має право отримати Одноразові грошові допомоги в рамках програми «Турбота назустріч киянам». Якщо для вас це відео було змістовним, корисним, цікавим, не забувайте ставити вподобайки для розвитку мого інформаційного YouTube каналу. Також задавайте свої запитання під цим моїм відео, не ігноруйте описову частину, в ній також буде розміщена інформація додаткова за цей вид грошової допомоги, кому буде цікаво, може ознайомитись, і також кому потрібно або необхідно, за номером телефону, який ви зараз побачите, увага, саме з правових питань звернутися до адвоката-фахівця за отриманням консультації, саме з правових питань, не з оформлення грошової допомоги, а саме з правових питань. Тому куди звертатися і як оформляти грошову допомогу, я вам розповіла. Кому що не зрозуміло, ви можете під цим відео задати своє запитання та отримати на нього відповідь. Тому будьте уважні, слідкуйте за оновленнями, перевіряйте відповідність своїх статусів до програм, які здійснюються спільно з державою і з іншими благодійними фондами, а також з міжнародними організаціями, та максимально володійте інформацією, тому що хто знає інформацію, той зможе скористатися своїм правом. Тому будьте захищені правом та до нових зустрічей!